Друзі, всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, жорсткий напад на українку в Німеччині, також стрілянина в землі Баден-Вюртемберг, є троє загиблих. Також Безуглу зняли з посади голови парламентського комітету. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, в Німеччині жорстоко напали на українку. Взагалі, друзі, цей інцидент трапився ще місяць тому, але, можливо, хтось з вас не чув про цей жорсткий напад. Він стався на березі річці в німецькому Франкфурті на Майні. Була серйозно поранена українка ножем. Поліція та прокуратура Німеччини офіційно повідомила, що затримала 19-річного громадянина Афганістану. Друзі, вдумайтесь, 19-річний громадянин – це підліток, який вже в 19 років скоїв злочини з ножем. Спочатку громадянства 41-річної українки не уточнювали, але потім з часом поліція повідомила, що постраждалою була українка. За даними слідства, ця трагедія трапилась ще 10 червня. Жінка сиділа на лавці на березі річки Майн. Коли до неї ззаду непомітно підійшов незнайомий чоловік, схопив за плече та несподівано завдав кількох ударів розкладним ножем в голову та шию. На короткий час їй вдалося вирватися з рук нападника та відбігти на кілька метрів, але вона спіткнулась, впала, після чого він її наздогнав і продовжив завдавати ножових ударів, поки на гучні крики жінки не прибігли свідки. Нападника шукали гелікоптером, свідки злочину надали жінці першу медичну допомогу, викликали швидку та поліцію. До пошуків нападника залучили навіть поліцейський гелікоптер. Підозрюваний ховався десь в кущах, але ж його, слава Богу, заарештували. Суд взяв його під варту за підозрою в нанесенні тяжких тілесних ушкоджень та замах на вбивство. Щодо мотивів злочину, вони невідомі. За даними прокуратури, сама постраждала, з злочинцем не знайома. Речник прокуратури назвав її випадковою жертвою. Українка отримала важкі, але нібито небезпечні для життя поранення. Підозрюваний до цього судимостей не мав. Чи був це релігійно мотивований або політичний акт, чи були інші причини для цього жорсткого злочину, незрозуміло. Це залишається абсолютно відкритим. Друзі, на мою особисту думку щодо нападу на українку, я вважаю, що це все наслідки великої міграції біженців з ісламських країн. Наприклад, зараз в Німеччині приблизно біля 10% населення – це біженці з мусульманських країн. Тільки за 2023 рік Німеччина прийняла 1 300 000 біженців з ісламських країн.
Хоча українців за 3 роки Німеччина прийняла 1 200 000. Я вважаю, що міграційна політика Німеччини повинна бути більш жорсткою для тих біженців, яких вони взагалі приймають в країну, і обмежена по кількості. Також нещодавно була стрілянина в землі Баден-Вюртемберг, є троє загиблих в німецькому місті Альбштадт. В неділю загинуло троє людей, двоє дістали вогнепальних поранень внаслідок стрілянини. Також лідер опозиційної німецької партії ХДС Фредріх Мерц вважає, що ФРН має постачати Україні бойові літаки. Він зауважив, що ракетних атак РФ по Україні стає дедалі більше, вони не можуть бути взяті під контроль лише з землі. Ми, німці, не можемо залишитись осторонь, каже Мерц. Хоча, в свою чергу, Берлін пояснює, чому вони не передаватимуть Україні бойові літаки. Вони кажуть, що немає сенсу передавати Україні різні типи винищувачів. Навіть якщо винищувачі зовні можуть виглядати схожими, вони дуже відрізняються в управлінні, і це передбачає тривале навчання. Так, речник уряду ФРН Штефан Гебштрайт прокоментував ініціативу лідера опозиційного Християнсько-демократичного союзу Фредріка Мерца щодо передачі Берліном Україні бойових літаків. Також Гебштрайт додав, що Бундесвер не має жодного винищувача F-16, а передачу літаків інших типів назвав недоцільною. НАТО Енс Столтенберг відкинув ініціативу Польщі щодо залучення ППО польського до збиття російських ракет, що прямують у західному напрямку. Столтенберг зауважив, що країни Альянсу збільшили підтримку України в контексті захисту від російських повітряних атак, однак НАТО не буде залучено безпосередньо у війну Росії проти України. Безуглу зняли з посади голови парламентського комітету. Ви знаєте, що комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони зняв Мар'яну Безуглу з посади голови підкомітету з питань цивільного демократичного нагляду та контролю. Депутатка з одного блоку назвала це реакцією комітету на правду про проблеми в Збройних силах України. І також заявила, що взагалі цього комітету не існує, бо до нього не доєднались інші нардепи. Це всі новини. Дякую за ваші лайки та коментарі, вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі.